Тільки заїхала Hyundai Kona, автомобіль, експлуатація двадцять першого року, виготовлення двадцятий рік. Автомобіль в класному стані, стан нового автомобіля, зовсім ідеальний автомобіль, хто хоче максимально збережений. От автомобіль перед вами, тільки заїхав з автовозу, має гарну комплектацію, класний стан, два ключі, провід зарядки, вся сервісна історія, повністю вся підтверджена, сімдесят одна тисяча кілометрів. Вся історія, є чеки навіть, повністю все, що обслуговувалось. Регулярно їздила на станцію. В дуже класному стані. Багато різних датчиків корисних, зручних для експлуатації. Наш номер телефону, кого цікавить, нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Регулярно приганяємо, на сайті детальні посилання на наші соціальні мережі. Внизу під відео також ми їх дублюємо. Переходьте, підписуйтесь на зручний для вас канал. Зараз обіду вам покажу автомобіль зовні, всередині. Такий ідеальний, без м'ятин, без царапин автомобіль. Буде гарна ціна на нього. Для такого стану весь в рідній фарбі, рідне скло. З оригінальним пробігом сімдесят одна тисяча кілометрів. Таких автомобілів важко знайти, щоб настільки ідеальні були. Тому приїжджайте, дивіться, вибирайте. В такому стані автомобіль. Взагалі автомобіль не полірувався, нічого не робився, в класному стані. Гума літо, гарний стан, попереду, позаду. Гарний стан також. Диски, колодки, мінімальний знос. Камера заднього виду, безключовий доступ, підрулює, бачить полосу, знаки. Далі покажу також по фарбі, по склу все детально. От в такому стані в салоні. Сидіння, мінімальний знос, кермо також в класному стані. ка пе пе зручна на клавішах, електроручничок, бачить полосу. Пробіг сімдесят одна тисяча кілометрів. По салончику взагалі класний, ідеальний стан. От все є, що потрібно, підсвіточка вмикається для окулярів, підсвітка, багато різних нішок, Також великий підлокітник, під низом велика ніжка. То все максимально класно. Є швидкісна зарядка, до речі, забув показати, зараз покажу, бо звичайна від домашньої розетки і швидкісна це С С два. За годинку повністю автомобіль можна зарядити, показується рівень заряду загально. Так, зараз з іншої сторони ще покажу, потім позаду. От все максимально охайно, чистенько, ціленько. Видно, що автомобіль доглянутий, охайний, з Німеччини. Також позаду є підлокітник. Так, по багажничку у нас. Так, по багажничку максимально чистенький, ідеальний, нічого не затерто, не зачухано. Є ніжка тут, крючечок, підсвітка, полиця, два рівня. Це можна забрати, класти в нижній рівень цю полицю. Повний комплект, сітка, жилетка, знак аварійної зупинки, зарядка, також насос, піна, тягач, повний комплект. Кому потрібно більше багажник, ця піна достається і збільшується такий гарний об'єм. Додається, кому потрібно більше, але в принципі на кожен день зручно користуватися і таким багажником. Можна поставити багато речей під низом, там можна докласти речей, кому потрібно там, а користуватися таким. От рівна підлога. Зараз покажу все, як робиться, все легко, швидко, комфортно. Рівна підлога, ця поличка знімається, можна там матрас надути, кому що потрібно, щось перевезти. Зручний в цьому плані автомобіль, комфортно користуватися. Вмісткий, скажу відразу, що я за собою можу сісти без питань ззаді, коліна не торкаються, знімав відео багато разів, показував, тому можете дивитися, шукати без питань. У мене зріст метр вісімдесят шість, зручно, комфортно сідаю, хто каже, що мало місця. Це видумки, брехня, там надумують і все інше, як завжди. Експерти диванні, це всі знають. сто відсотків зручно за собою сісти мені. Тому приїжджайте, перевіряйте, дивіться. От в такому стані автомобіль. Так, також зараз ще покажу по фарбі, потім по склу. Так, по фарбі в нас, звичайно, так, з водійської дверки покажу. сто один, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто три і два, відразу проємчики, п'ятдесят три і шість, Так, тут у нас проємчики сорок п'ять і вісім, дев'яносто один і один, сімдесят шість і сім, вісімдесят п'ять і дев'ять. Середнє значення десь сімдесят п'ять сто двадцять по цьому автомобілю, ну і загально по цим автомобілям. сімдесят сім і вісім, сімдесят сім і вісім, дев'яносто п'ять і п'ять, сімдесят дев'ять і два, дев'яносто один і п'ять, сімдесят три і вісім, сорок п'ять і сім, все оригінал, вісімдесят три і два, сто, п'ятдесят п'ять і шість. Дуже класний збережений автомобіль, по фарбі взагалі дуже вражає, класно, сто чотири, сто чотири, немає ні царапин, ні м'ятин. сто п'ять, навіть думаю, як так автомобілем користувалися сімдесят тисяч кілометрів, і такий стан доглянутий, дуже збережено. сімдесят сім і один, вісімдесят п'ять і чотири, сто одинадцять, і ще з цієї сторони сто один, дев'яносто п'ять і п'ять. Тому, хто хоче максимально класний збережений автомобіль, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Є в дорозі автомобілі, є в Києві в наявності автомобілі. Цей тільки приїхав. Тому, кого цікавить, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar крапка ком крапка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Є внизу під відео посилання, на сайті також всі посилання на наші соціальні мережі. Тому переходьте, вибирайте, дивіться, підписуйтесь, слідкуйте. Всім гарного дня, до зв'язку, до побачення.